Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Я ось сьогодні висапала ще дві лунки з картоплею. Я кожен вечір поливаю, а потім на наступний день підсапую. Так легше, бо неможливо сапати. Дуже твердо. То трошки попрацювала на городі, потім ввечері ще треба буде вийти полити, якщо буде час. Чоловік там сарайчиком тим займається. А я зараз йду до хати, бо в нас в неділю синочку день народження, сьогодні субота, то треба щось приготувати. А саме основне, що він чекає, це тортик. Так що ходімо зі мною і будемо разом щось робити. І так, привіт ближче. Я зараз буду перемазувати тортик. Ось вчора я наробила коржів, поперекладала їх, щоб вони не злиплись. І зараз буду робити. Оп. У мене це тісто ось цього. Згущене молоко тут, яйце, мука. Все. І він дуже смачний. Якась муха вже залетіла. Так, рівненько викладаємо все. Я не сильно взбивала, щоб добре пропиталося. Бо вершки як збити, то нічого тоді не пропитається. Бананчики для тих, хто полюбляє банани, це саме те. А ми такі якраз полюбляємо банани.
Якраз я обожаю банани.
І отак викладаємо. Можливо, де там трохи нерівно, то туди товщі бананчики, слайси ці. І воно все вирівняється. Можна на кожен шар, можна через раз. То так. У нас на вулиці зараз захмарилося. А дощик тільки що покапав і перестав. І треба дощик, але зараз чоловік там кладе он цеглу, то поки не треба, хай вже трошечки пізніше, бо він тільки заколотив, то хай покладе, щоб не пропав цемент. Бо він тільки що як охлудив, той дощ, такі великі краплі. Потім перестав. Так. Я дуже люблю випікати тортики, а от прикрашати це не моє, але приходиться, нічого не поробиш. Я не художник, мені от тата не передалось. Мене тато дуже гарно малював.
А мені це не далося. Ну нічого. Зараз трошки постараюся. Зараз треба мені... Трактор поїхав. А зараз треба мені це, це, все це гарненько підрівняти і відправити його в холодильник, щоб він там постояв. І потім я його глазурю. І треба зараз, поки немає дощу, поставлю торт в холодильник і сходжу в магазин. Бо список чоловіку писала, писала, і те, що треба, не надписала, вірніше, не дописала. То тепер прийдеться самі йти. Ну нічого. Так що, безстресенько, біля нас тут недалеко магазин, то можна сходити. Так, буду працювати, поки вершки холодні, бо зараз як не гріється, то нічого я не підрівняю. Так, я йду в магазин. Вийшла подивитися, що тут чоловік робить. Працює. Ручками колотим, бо в нас бетономішалка накрилася. Але дай Бог, завтра все буде добре, то кум має нам привезти. Бо без бетономішалки нікуди. Наскільки планів віддали на діагностику, люди подивляться, скажуть, що там. Чи капець, чи не капець. Бо новий двигун десь дві тисячі стоїть, а бетономішалка і треба, але поки зараз є куди грошики дівати. То отак от. Що тобі подати? Магазин, тихенько. Поки малий в хату зайшов, відпочиває. Мультик дивиться. Йду в магазин, бо треба купити кульки і свічку, щоб він не бачив. То отак от. Я з тим городом сюди не заглядала, а вже і риси цвітуть. У мене тут два чи три види, не пам'ятаю. Ось такі. Так, пішла я, поки дощу немає. Бо щось дуже хмарно. Дивіться, я поки стояла в черзі в магазин, дощик пішов добрячий. Калюжі стоять. десять хвилин і все, більш нема дощу. Довгоочікуваний дощик, але мало, що ж тут десять хвилин. Треба ще. Може ще буде, але дивіться, вода біжить по вулиці. Так що чекаємо ще. Ось таке творіння в мене вийшло. Шкода, що я не художник. Таке щось. Ну як? <laughs> Своїми ручками то нормально, але пекти – да. А от прикрашати, можна і бізнес робити на цьому. Я можу пекти, але мені потрібно той, хто буде все це прикрашати. Були вже такі думки. Це творіння, це не моє. Трошки каряво, але піде.
Так, у нас був дощик, а вже знову сонечко. Поки немає. Так, а я сіла, буду маринувати скумбрію. Відкрила фольгу. Хто це придумав оцей скотч там клеїти? Завжди оце відриваєш і там дирка. Ну нічого. Так, ми складемо і будемо маринувати. Я ось перчика трошки поперчу і всередині, потім сіль. Я так сильно і не готуюся. Ось рибка буде, крильця ще замариную, картопля, там нарізка і таке. Мені, навіть якщо ми нічого не робимо, треба, щоб було. Це таке день народження, все одно хтось прийде, привітає. І на гостинчик треба, щоб щось було. Це завжди в мене так. Так, всередину я кладу цибульку і лимон. Ось так туди напихали, напихали. Потім ще отак цибулька. Знову муха залетіла. Ці мухи тільки тепло починається, вони вже надоїли. Так. І ось так будемо завертати в фольгу. І все. Зараз ще крила закалапуцюю. Ми отаким соусом користуємось. Соєво-імбірний. Дуже подобається. Більш ніякі соуси. Скільки брали, не воно. Сонечко на вулиці вже. Зараз заколапуцюю крильця, зроблю піцу і все. Я вже майже справилася, вийшла подивитись на вулицю, що ж тут дощик наробив, чи намочив земельку, чи ні. Зараз і вам покажу. Нічого він не намочив. Вітер дує, зараз швиденько зніму. Вийшла подивитися, чи дощик щось намочив. Нічого такого він не намочив, вже все висохло. І заодно подивлюся, чи шпаки помідори мої не поїли. Наче стоять, все нормально. Ось тут, де я вчора поливала, то мокра земелька, а все там так як було, так і залишилось. Ну, будемо надіятися, що скоро піде дощик. То так, по-нашому не буде. Так що на цьому, друзі, закінчую своє відео, бо ще треба там піти помити посуд, трошки поскладати. Ще, коротше, роботка є. Так що до наступних відео. Пишіть свої коментарі. Всього вам доброго. До побачення, друзі.